Та ти що, яка краса? Слухайте, я як побачила, оце вийшла оцю красу, я ж, я як побачила цю красу, я просто подумала, що я не маю права просто так проїхати. Заїхала я непонятно куди, що я не маю права просто так взяти і собі поїхати. Бо це ж, ну, гляньте, ну одне задоволення прогулятися, оце так. Насправді їхала перевірити одну кафешечку, а там виявилося home style, і там таке, знаєте, піца. Я так зрозуміла, що там гарної кавомашини такої, так, щоб не ніяка там жменька не впала. Так, ой, ой, немає. Слухайте, місточок якийсь такий. Ну, оце, оце, звісно, краса, але, чесно, щось припахає. Не знаю, як тут жити. А люди живуть. Це хтось тут кастрика, ага, щось палив, якесь сміття палив. Угу. Поля, поля, поляниця. Так, бачите, зараз трошечки по дороженьки пройдуся. Так, без ентузіазму, без ентузіазму мені туди ото не треба. Але погляньте, які ж гарнющі краєвиди. Це треба пофоткати в телеграма, оце показати. А то всі думають, що у нас тут тільки торгові центри, тільки якісь, цей, во, господи, як їх звуть, хмарочоси якісь. І, так, що там у нас? Там у нас крематорій. О, що у нас тут тільки ось таке. А у нас тут, бачите, не тільки ось таке. Я так поняла, що це мотобайк стоїть людини, яка оцей скутерочок, яка там травичку чи щось оце збирає. Гляньте, річечка яка. Ой, річечка тече. Оце я, я вважаю, що, знаєте, я так вдало, наче заїхала вдало. От. Ну, щоб оцю красу познімати. Ну, це ж класно, да? Угу. А зараз отак от пройдуся щас. Трошечки там ґрунтовочка у нас пішла. А тут яке дерево. Та ти що вообще, конечно. А це, конечно, вообще. Ну і хмарки. Це ж наша така відмінність. Бачите, хмари. Тому що хмари. Тому що ми в горах живемо. Отак от я вам скажу, мої хороші. Оце там крематорчика. Крематорій, точніше. От. А, так. Ну що, буду фотки робити. Я вам оце про що? Я вам про те, що... Ой, господи, що там вуха. Що іноді хочеться оце на природу. Слухайте, я вам зараз місцеві ромашечки покажу, як вони квітнуть. Ромашки побачили? От і добре, от і добре. Так. О, яка краса, простіри, понімаєте, простір. Оце я розумію, це, оце моє, да. Ну, не моє, звісно, не моє, звісно, але... Але що це таке, павутиння якесь, чи шерстя, чи що то? Ну, ви мене зрозуміли. Да.
Гляньте, це місцеві ромашечки, бачите. Ні, ну я за ними не полізу, я вам відразу кажу, я за ними не полізу. Пойміть мене правильно, да. За цими ромашишками. Ой, дорожка. Оце, ось, бачите? Не буду підходити, бо не буду чіпати. О, гляньте, які квіточки гарні. Оце такі кушики квітнуть тут, да? А тут пальмочка з зеленими бананчиками. Оце я вийшла, знаєте, вдачно, вдачно заїхала і думаю, щоб не познімати. Оце, бачите, банани ростуть. Оці маленькі, які можна варити, вони дуже смачні варені, до речі. Вам поближче зараз покажу їх. Ой, ну хіба не краса, бачите, ну хіба не краса, та ти що? Та ти що, які бананчики. Ото вообще, і пальмочка тут. І кушики, і, і вообще, і ромашишки оці, ромашки. Ромашки. Ой, ти що, хмарки, ой. Гарно, гарно. Вподобала я, вподобала я. Ну це, бачите, село не село, я щось не пойму. Я щось не пойму. На село воно не схоже, бо тут просто як ото вілли стоять. Їх не так багато, вони не так близько один від одного, а це як ця кафешка, я така розумію, як home style іде. А якісь вони тут солодощі, піцу, ну що там написано? Кафе. Не знаю, не, бу... не думаю, що я туди зараз поїду. Тут, бачите, а, ну все ж таки як село, може там якась є приватна територія. Я не знаю, чому вони тут пройти якось. Як вона тут зачиняється. Тут будиночок духів є. Ага, ну така територія, бачите, оздоблена. Якось все ж таки доглядають. Піца, кейк, на, напої, напої написано, що тут, бачите. От, а простирадло сушиться. То якісь тут люди щось роблять. Ну, сподіваюся, мене не виженуть і на мене ніяка там собака. Ніхто, ні що. Ну, не знаю, не хочу я далі йти, якщо чесно. На цьому огляд завершено. Чесно, я вам так скажу, напевно, напевно, в такому будиночку дуже класно жити. І в такому місці, да, дуже класно жити, якщо в тебе велика родина, якщо в тебе там, ну, ти не сама живеш з маленькими двома цуциками. О, трояндочка рожева, зараз покажу того кущика. Ой, бачите, бачите, яка красуня. Яка красуня, рожева троянда. Колись у мене у бабусі такі кущі росли, боже, як вони пахли. Їх, знаєте, що е, пелюстки оце троянд, оцих саме рожевих троянд, Chinese роза вона називається, да, Chinese роза. Їх ще додавали до чаю і до варення, коли варення вариш, для аромату. М-м, То, звісно, вообще. Так що не думайте, що тільки е, то в Турції а, таку вареню варять. Ні. А у нас також, і от аромат я навіть зараз відчуваю, оце я вам кажу. От я стою, да? Ну так, не близенько від того куша троянд, а аромат такий от дитинства. Віє навіть дитинством, дитинством, мої хороші, такое. Ой, гарнюня, та ти що? Та ти що? Про що я казала? Про будинок, чи жила б я в такому будинку, в такому місті? Жила б, якщо в мене був чоловік, такий, знаєте, сильний, міцний, і зброя, і не тільки дві маленьких писиці, а така добра охорона. От тоді, мабуть, да. А так просто це самій жінки, ну це понятно, що воно і не розраховано. Воно і не розраховано на те, щоб тут е, саменька жіночка жила. Але такий, знаєте, дворчик. Я не скажу, що мега доглянутий, але здається, що це не дуже і старий будинок, якщо чесно. Судячи з того, як воно там побудовано, пофарбовано, це не мега старий будинок. Така жіночка поїхала. Так, я спеціально не вирубала цього. А, працює, працює зараз, ем, боже, як його називають? Кондиціонер. Кондиціонер для того, щоб не було, не було дуже спекотно, бо зараз спека просто на вулиці неймовірна. Отак от, да. Хочеться дощика. Гляньте, які квіточки. Гляньте, які квіточки, хочеться дощика. От. А ні, все ж таки воно як таке, це як село, бачите, будиночки є поруч, будиночки є поруч. Ну таке сільське життя-буття, так скажу. Сільське життя-буття. А, дивіться. Ой, так, хто там вже поруч ззаду, позаду їде і хоче, мабуть, об'їхати. Ану, хвилиночку. О, там ще туди якась дорожка веде, ану, трошечки. Так, там ото ззаду, я думаю, що є їм дорога об'їхати, то хай об'їжджають. Отаке. Коротше, село, село, мої хороші, село, село. Собака, песик там. А он хлопці, ці діди, Мотобайк хочуть на тарантаєчку завантажити. Мабуть, у них там щось ото сталося з тим мотобайком. Його відремонтувати треба. А там просто йде колюча проволока. Слухайте, оце я балакала скільки хвилин, а в мене нічого там не записувала. Тобто я порожню камеру балакала. Я не знаю, чи то від жари воно вимкнулося. Я про те, що там оце поле знімала, да, там цуцика рудого показувала. І той рудий цуцик в селі у цьому, да, біля двора, біля двора. Я думаю, що він не виходить, що він там ото і совається туди-сюди. А виявилося, що там паркану немає, там просто біля будинку огорода йде з колючої проволоки, так воно там все просто перевернуте, в ту колючу проволоку загорнуте, і собаця не може вийти. Ну, то щоб не втекла, мабуть. А колись оце по цій дорозі, ну трошки не зовсім по цей, зміючку зустріла. Вона, е, зміючку я маю на увазі реальну змію, е, не подружку, <laughs> не знайому. Вона переповзала е, дорогу, дорогу переповзала, і щоб на неї не наїхати, прийшлося об'їжджати. Але назустріч їхала машина. Ну, тобто, ще таке ще кіно було. Але, на, на щастя, я думаю, що всі водії, не тільки я, помітили ту зміючку, яка переповзала дорогу, і прийшлося навіть через оцю помаранчеву стрічку переїхати на зустрічну смужку для того, щоб це не задавити, не задушити змієчку. Дуже спекотно сьогодні, прям вообще така ненормальна спека. Хоча це вона для мене ненормальна, для місцевих мешканців, для тих, хто тут народився і для кого ці країни є їх рідними, і, мабуть, норм, я так вважаю. От. Особливо, ну, хто подорожував або хто жив по багато років, чи, чи продовжує жити, да, в країнах оце саме Азіатчини, південної, південної Азіатчини, те й, звісно, в курсі, що в жарюку, а, в спеку сорок дегрісів можна зустріти місцевих, які будуть, ну, загорнуті так, наче там, знаєте, а, температура за майнус іде. І таке буває, це норм. Я не впевнена, що вам це цікаво розглядати дорогу, на дорогу дивитися. Мабуть, не буду і багато знімати, бо воно стомлює. Ну, таких, щоб, знаєте, красивих якихось краєвидів. А, ну, да.
Так, трошечки на світлофорі оце постоїмо, почекаємо, поки там е, світло нам зелененьке засвітить. А що я хотіла сказати, да? Як бачите, краєвидів, ну, дорожні краєвиди, вони такі, нічого екзотичного, нічого такого, щоб цікавого можна було вам показати. Ну, хіба що дорога. Я скажу, що я і не дуже як, ну, для когось, може, місце, в якому я проживаю, знаходжуся, оце і є екзотичне. Для мене м- якось вам більш подробніше хочеться розповісти про це місце, про місто, да, але воно дуже кармічне і не туристичне. Тобто це не масовий такий якийсь туризм з морем, усе все таке. Ні. От люди кажуть, що острів Балі є кармічний, да, острів. Я вам скажу, що, знаєте, для кого, для кого як, у кожного по-різному воно буває. А, от. Як на мене, промовчу, мабуть. От для когось, наприклад, Камбоджа є кармічне місто, країна, да, країна, якщо казати. Ну і міста, у кожного міста, у кожної країни, та навіть у кожного села, як у кожної родини і людини окремо є е, своя карма. О, по праворуч, праворуч, бачите, там е, храмовий комплекс стоїть. Я, а я не була там, але зараз, бачите, недоречно оце, щоб шукати, де його стати. І оце бабуся, бабуся, яка їде на вісапеті. Ви ж понімаєте, бабця на вісапеті. Ну, от треба ж, щоб на середину виїхала. Так, ну знов якісь чигиряки. Проти бабусечки нічого проти немає. Я навпаки тільки за те, щоб старість у бабусь, у дідусів була активна. Ой-ой-ой, це, знаєте, як коли їдеш по навігатору, ти не можеш бути на сто відсотків впевнений, куди тебе доріжечка, тропиночка, куди тебе приведе. І так колись я знайшла а, будиночок, де жив Аджан, да, живе точніше. Не питайте, чого я так кричу. Ой. Напевно, щоб менше було звук регадува... ре... Реда... редактувати.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering Pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.